Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на заключний поєдинок п'ятого туру першої IT-ліги. Команда Intellias змагається із QODERS. Ось ці перо команди QODERS. Вона у жовтих футболках. Гол! Роман Осідач забиває. 23 секунда зустрічі. Потужний удар, провал у захисті. Попереду Фрей. Передача на правий фланг. Ксьондзик. Удар по воротам. Ну, тут же навіть атакують жовто-чорні. Вихід 2 в 1. Ділай. Потрібно віддавати передачу. Удар над воротами летить Шкіряний. Гусєв. Закидання вперед. Скидка п'ятою. Потрібно покарати суперника. Дуже довго Лісний заряджав свою гармату і опідчи Гусєв. Ну, все ж таки, зазвичай до цього в таких епізодах виконував удар саме Гусєв. Лісний бере розгін. Пробиває непогано, до речі. Повертаємось на заключну 20 хвилинку останнього матчу п'ятого туру першої IT-ліги. QODERS. Пашко, вихід 2 в 1. Іваненко, віддай же ж ти передачу. Удар поперечко! Найкращу можливість марнують контрнаступ. Ліворуч Лісний біжить стрімголов. Іваненка вдалося пройти удар, але це не гол. Лісний. Ну і Роман Коста. Іван Грубяк та Ярослав Михайлюнь вже перевдягнулися. Команда СКА. Показує усім своїм виглядом Андрій Андрущак, а якщо точніше Петро Андрущак, Андрію Марченко. Того перехитрив Андрущак, зняли із нього ледь не труси, але це для удар стійка. Чудово діє у цьому епізоді В'ячеслав. Гусєв може пробити до воріт недалеко, удар повз ворот. Ну, в цілому. Передача на правий фланг. Удар! Гол! 1-1! Назар Фрей забиває. Ну, а QODERS байдуже, хто у них буде спонсором. Вихід 2 в 1, Роман! Пробивати можна. Знаходить Андрущака, таке враження. Петро не забиває, оскільки другий номер команди QODERS. Святошко наважується на удар непогано. Ващишин кулаками перед... Андрущак чудово розвертається, пробиває знову ж таки невдало. Зараз тепер до два матчі. Мастер IT Ліги, Alex Scout Gaming Group. Ну а далі Tech 1 Smart Rockstars. Тож не пропустіть, змінюйте лінк на трансляцію.